Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні знімаю дуже коротке відео. Одразу вибачаю за якість, можливо, бути не дуже. Але воно присвячене саме гурманіці. Я не любителька таких парфумів, такого напрямку. Верніше, вони в мене є, але я користуюсь ними рідко. І от я зрозуміла, чому. Бо для них потрібен настрій, для них потрібна атмосфера. От. І от якраз пізня осінь, листопад, краще всього для гурманіки. І у мене сьогодні цікавий парфум, називається Bugatti Bella Donna Intense. Зараз покажу, як виглядає. Я бачила, в Україні він теж продається на Брокарді, але там якісь ціни такі <laughs> 1500, я дивилася по знижкам, але реальна ціна цього парфуму має бути десь до 1000 гривень, а із знижками ви маєте його ще дешевше придбати, ну, якщо так вийде. От. В Німеччині він розповсюджений, цей парфум, бо це німецька парфумерна марка, хоч і називається вона так по-італійськи. Про що цей парфум? Цей парфум про грушу. Тут дуже класна груша. Інші парфум-блогери, коли казали, ой, така груша класна, я ніколи цього не розуміла. Ось в цьому парфумі класна груша. Вона така соковита, дуже приємна. А потім стартує червоним перцем і кавою. От з кавою тут проблеми. Хтось її чує, хтось не чує. Я її чую. Кава прикольна. І взагалі я цей парфум взяла через цей кавовий наспів. В серці іде жасмін і ще щось вже забула. А в базі ідуть пачулі, ваніль і ніби боби тонка. Взагалі, якщо так подивитись, то здається, що це щось схоже на Black Opium. Багато його з ним порівняння роблять. Але на мою суб'єктивну точку зору воно не схоже. Так як я не любителька Black Opium, одразу кажу, що вони не схожі. Він, можливо, просто має дещо спільне, але не звучить він так. Навіть коли його порівнюють, кажуть в той бік, але на нього не схоже. 50 на 50, ну не схоже. Ні. <laughs> Комусь він пахне шоколадом. Мені ні. Мені пахне такою легкою, стриманою гурманікою. Шлейф невеликий, він не дуже сильно дифузить, ближче до шкіри сидить. Це така смачний настрій для себе.
Тривалість теж не дуже сильна. Можливо, години 3, десь так. Ну, знову ж, дивлячись, у кого яка шкіра, кому як повезе. От. І в базі це виходить така приємна пудра. Я пудрові аромати не люблю, але ця пудра мені подобається. Вона така дуже інтелігентна, така приємна, приприємна. Взагалі мені подобається в цьому парфумі те, що тут немає якихось таких от скажених поганих нот. Єдине, що зноситься швидко, тому що таку погоду його носити мені дуже подобається. І так як тривалість не дуже, треба його якось оновлювати, тому <laughs> я думаю, буде фаворитом осені і зими. Я пізньої осені почала його наносити, та і не самої пізньої, десь з середини осені потроху почала на себе наносити і думаю, що ще взимку буду носити. Він мені дає такий спокій. Сьогодні, до речі, день глінтвейну, всесвітній день. Я вас з ним вітаю. Зробіть вдома. <laughs> Я вже трошки випила його. От я пила глінтвейн і була якраз в цьому ароматі. Було дуже приємно. Ще він класно поєднується з Чокомуск від Al Rehab. Чокомуск він дуже-дуже шоколадний, а це гурманіка і це інша гурманіка, і ці дві гурманіки між собою так гарно поєднуються і утворюється такий класний тандем. І виходить як ніби така кава з шоколадом. <laughs> Спробуйте і ви. Всього найкращого. Була вас всіх рада бачити. Па-па!